Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Наші енергетики продовжують відновлювати енергетичну інфраструктуру і наразі через кілька днів після удару, через два дні після масованого ракетного удару ворога від екстрених переходять до аварійних відключень. Звичайно, ситуація залишається дуже складною, але наші комунальники, наші енергетики, рятувальники роблять все неможливе, повірте мені, щоб дати електроенергію до наших домівок. Запустити усі котельні. Крупні в Одесі працюють, черга за малими, їх поступово підживляють електроенергією, так що тепло прийде до наших осель. Є вода, є водовідведення. Наразі є дефіцит потужності по всій державі, особливо в Одеському регіоні. Тому це реалії воєнного часу. І дуже дякую вам чергове за те, що вмієте триматися і переносити всі ці тимчасові незручності. Наразі в Одесі не буде працювати міський електротранспорт, з зрозумілої причини не вистачає сьогодні потужностей. Але головне – дати світло людям до квартир. Графіки планових відключень, звичайно, не діють. Я прошу на це звернути особливу увагу. І ще раз дякую всім за розуміння. Ну і щодо ймовірності нанесення ракетних ударів. Зрозуміло, що рівень цієї ймовірності залишається дуже високим. Ворог може атакувати як з Чорного моря, так і з літаків стратегічної авіації. До речі, сьогодні вночі місто Дніпро, Дніпропетровська область були атаковані знову іранськими мопедами, дронами камікадзе. Тому бачимо, що температура стала знову плюсовою і ворог намагається застосовувати такі літальні апарати. Тому готуємося і до цього. Але знаємо, як наші сили протиповітряної оборони, мобільні групи сил оборони півдня нашої держави знищують ворога і знищують ці мопеди та балалайки. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе та рідних. Багато роботи. Важко сьогодні її планувати, але тим не менш, ми працюємо, ми змагаємося з ворогом і підтримуємо наші Збройні сили. Тому що Україна у нас дійсно, вона одна. Ми б'ємося за майбутнє наших дітей та онуків. Слава кожному з вас, моя незламна нація, і смерть ворогам, які несуть горе в наші будинки. Але, кажуть, в Одесі не дочекаються. І ще одне. Дотримуйтесь правил інформаційної гігієни. Будь ласка, сьогодні особливо на енергетичному фронті дуже багато вкидань різної брехливої, відверто брехливої інформації. Орієнтуйтесь на офіційні джерела обласної військової адміністрації, міської влади, а також наших енергетичних компаній та структур. Все буде Україна. Тримаємо стрій.
І все-таки давайте посміхнемось. З'явилася електроенергія. Розумію, що на кілька годин, бо будуть відключення, але знову Світлана повернеться.